Друзі, привіт! Прийшла мені посилка із Китаю з Алі. Придбав я три речі. Це ось такий електронний рівень Шахе. Потім ось такий чертільник в такому футлярі ось. Ось така штуковинка. І ось такий електронний штангель циркуль Шам. Зараз покажу. Ось такий. Так, зараз я вам все по черзі покажу, як воно працює, навіщо воно мені потрібне, ну і їхні можливості. Почнемо, мабуть, з самого простішого, це з чертільника. Ось така річ. Для чого вона потрібна? Нею досить зручно відчерчувати на любих деталях, розміром, по розміру, усе. Ну ось, до прикладу, давайте візьмемо зараз ось таку профільна труба. Це 50 на 25. Так, звісно, можна звичайним штангелем відчертити вам ось, припустимо, центр. Центр, щоб вам просвердлити, наприклад, кілька отворів, чи один, чи скількись відмітить не центр. Ну, давайте ми відмітимо центр. Чим мені зразу скажу, чим мені не подобається штангелем. Бачите, тут заокруглена поверхня. І коли ви чертите штангелем, він трошки стає отак під кутом. Ну, приходиться з одної сторони і з іншої сторони, щоб було центр. Ну, а тут спробуємо зараз прочертити прямо, щоб за один раз. Ну, звісно, перевіримо. Так, виставляємо половину. Ось. 2,5. Видно, хорошо. Виставляємо і чертим. Раз. Ну, ось. Видно полоску. І тепер з іншої сторони.
Ну, ось, бачите, все є. Ну, і можна тепер ось так. Раз. І тут два. І все. Кернем і свердлем. Ну, тут треба трошки підрегулювати, щоб було отак рівніше. Трошки все рівно стає на скоси. Можна просто ось оцей стерженьок ось попустить і припіднять. І тоді вийде у нас, я ставлю не отак, а ось буде отак рівно виведете. Ось так. А це ось оцей стержень, той, що чертить, він регулюється. Можна його ось попустити і на нужну вам поставити. А ну так, ще ним не привик. Ось я підняв оцей стерженьок угору. Тепер, коли чертить, бачите, опирається оце коліща ось сюди. Ось о. Більш-менш рівно. Зараз спробуємо. Раз. І тепер отак. Хе-хе. Оказується, ще треба і виставити його. Ось саме отак. Оцей скос, і лінія буде проходити по цій стороні. Якщо сюди або сюди повернуть оцей зріз, бачите, ось на кінчикові, вже буде не точно. Треба, мабуть, саме отак. Ну, давайте зараз попробуємо. Ну, тепер рівно. Так чертить хуже, але видно. Не знаю, буде видно. Бачите, ось тут між оцими лініями вже я провів туди і туди, тепер рівно посередині. Так що треба ось так виставляти. Ну тут у мене якби оця полоска не зовсім рівна. Ну, з краю попробуємо. Так, скільки її? Її виходить 33 і трошки. Значить, 15, 16 з половиною, так? Значить, ставимо 16 з половиною. Ну, вона не рівна. Не рівна в мене. Тут вужче, тут ширше. Ну нічого, ми отут з краєчку. Раз.
Ну, тут, бачите, більш-менш получилось рівно. Ну ось, друзі, для цього і потрібна оця штуковинка. Ось такий футлярчик. І ось тут іще, ось бачите, запасний оцей ось очки стерженьок. Дуже корисна річ. Зроблений досить непогано, такий важкенький. Цифри видно хорошо. Ну, прошліфовано. Отут я вам скажу, не супер-пупер, видно ось фрезу, але трошки з боків отут нормально, щось шліфували. Ну, вони є, питатимуть, де брав, скільки коштує. На Аліекспрес. Усі ці я прибори чи прилади брав. Знайшов, ціна, подивився, знайшов на дешевше, виписав і все. Точно ссылки я навіть і не знаю, де можна взяти. Ну, ось кому потрібно, знизу шкала метрична, зверху дюймова. Ну, ось така досить корисна річ. Якщо ви там щось майструєте. Давайте тепер, друзі, далі. Далі ось такий електронний рівень. Досить таки маленький. Бачите, сотих не треба. Квадратний же він, да. 35 на 35 і товщина 2. 20. Тобто 35 на 35 квадратик і отут товщина 20. Так, розглянемо його. Він, дивіться, він магнітний. Ось бачите, отут є магніти. Тобто він кріпиться. Ось так. Ось тут збоку, ось і з задньої сторони. Є тут, мабуть, на 3. Ось два ось отвора. Бачите, з різьбою. Тобто його можна прикрутити до любої рейки, планки, до чого угодно і використовувати як рівень для любого використання. Ось так. Ось таким способом. Так, ну, для чого він мені потрібний? Ну, ось наведу, припустимо, простий приклад. Ага, включається він. Включається він. Ось включили.
Бачите? І чик-чик, робота. Друга кнопка, що це у нас тут таке? До прикладу, ось я взяв таку детальку, як для токарних робіт, для використання. Ну, це я так проточував, грався, тренувався, так як я токар-початківець, то тренуюся. Ось. Вам треба просвердлити, до прикладу, отак рівно. Ну, до прикладу, візьмемо два отвора. Раз, два. Провести треба лінію. Якщо два, то це досить легко. Ви зажали в станок, підвели різець і різцем прописали лінію. Накернили, просвердлили. А якщо вам, припустимо, потрібно два отвори отут зробити і під 90 градусів ось тут. Або під 30 градусів, або під 45 градусів. Ну, це не важливо. Тобто ви його ставите ось так. Отак буде видно, бачите. Виставляєте на 0 патроном, шукаєте, ну воно досить чутливе, так я ось поки поймаєш, ну, в патроні можна впіймати, я робив. Проводите лінію різцем ось так. І потім провертаєте, скільки вам потрібно градусів. Там, ну, неважливо, там 10, 20, 30. І проводите другу лінію. Ну, все, ви можете кернить, свердлить. Можна поділити любу деталь на багато частин, скільки угодно. Навіть на, <laughs> ну, скажем, на 6 частин. Ви виставляєте на 0, проводите лінію 360 градусів. Так, це у нас виходить 90, 180 і по 360, по 10, ой, получается по 60 градусів, правильно. 60 градусів провернули, прописали, провернули, прописали. Або навіть для саморобної фрезерної приставки. У мене ще її нема, теж можна. Наприклад, нарізати шліци, шліцевий вал для підключення кардана, там, такого всякого механізму. У вас фрезерна приставка, тут фреза.
Скільки потрібно 6 шліців, ділите, пройшлись, провернули. Ну і, звичайно, для інших робіт, де вгодно, на любій поверхні вам потрібно, ви виставляєте, що вам зварювати, там, з'єднувати, під яким углом потрібно. Ну, ось така досить корисна річ. А, до речі, ще з неї заряджається вона, тут вмонтований акумулятор. Заряджається кабелем звичайним. Зараз ось він такий у комплекті був. Ну, все. Звичайним зарядним пристроєм, що ви заряджаєте мобільні телефони. Ось такий Type-C. Вже все нове на Type-C тут. Ну, а тут ось, звичайно, все зарядили і все. Вимикається. Хлоп. І все. Ось така корисна штучка. Ось придбав я ще ось такий собі штангель-циркуль цифровий. Шан. Не шахе. Це ось шахе. У них і колір отакий ось. Бачите, фірма ось. Шахе. Оце шахе. У них темно-синій колір їхній фірменний. І ось так написано. Шахе. Шахе штангенциркулі теж досить-досить хороші. Хороші від них відгуки. А це ось шан, ось такий логотип у них. Так, дивимося, що у нас тут. Ну, ось комплектація. Комплектація. Тут ось бумажка. Все на китайському. Ще там десь була бумажка. Ось кріпиться. Все воно було у кульочках. Ось така маленька викрутка. Це щоб батарейку ставити. І ось сам такий штангель-циркуль. Ось такий. Батарейки в комплекті не було. Батарейка тут вставляється. Ось тут не буду я викручувати. Ось два болтика. По-моєму, 20-25 батарейка. Викручуєте, виймаєте, вставляєте батарейку. Ну, давайте викручу зараз. Покажу точно, яка тут батарейка. Ще й батарейка не випала. Ось так. І, бачите, випала. Батарейка в нас, зараз скажу, CR2025. Ось тут посадочне місто, не перепутаєте. Ось так, раз. І хлоп, і вставляється. Досить він такий важкенький такий, вага чувствується в руках.
Не алюмінієвий. Так, ну з цим зрозуміло. Такий футлярчик, бачите, тут такі завіси, он желізні для багаторазового використання. Тут для батарейки. Це для відвертки, да? Чи для чого це? Так, по кнопках. Що включається? Верхня кнопка у нас іде ось верхня, якщо отак дивитися. Міліметри і в дюйми. Середня кнопка включить, виключить. Бачите, вже і не на нулю. І нижня кнопка обнулення. Ну, виконаний так досить непогано, я так дивився. Щілин ніде немає. Тут прошліфовано, непогано. Губки теж прошліфовані. Ну, так зроблений добротно. Що тут у нас, магнітиться воно чи ні? Так. Покриття якесь чи нержавійка технічна. Магнітиться. <clears throat> Цифри досить таки великі, бачите. Ну, давайте що зараз виміряємо. Ось, ой, так. 202 підшипник. По-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, 35 наружній і 15 внутрішній. Так, нулі в нас тут стоять. Нулі. Бачите, нулі. Ой. Ну ось. Ось така точність. 35,1. Ну, а тут показало 14,91. 14,94. Ну, якби. Так, а ну зараз ще возьмемо. Так, давайте тут нулі, нулі. Це у нас який підшипник? 200-й. Ну, ось бачите, тут 30.
9,95. А так якби на 10. Ну, давайте зараз ще перевірю ось мікрометром. Оце ось. Так, підшипник. Сейчас ми. Ну, получается 30. Якщо. Ну, теж і одна сота. Те саме. Ну, тобто, я не претендую на суперточність, але більш-менш він, бачите, показує точно. Ось на нулі. Фіксатор, а ну фіксатор викручується. О, бачите, це вони, мабуть, з Мітоя скопірували. Болтик не викручується, фіксуючий. Ось раз і все. Ну, це досить хорошо. Ну, я ж говорю, зроблено досить добротно. Ще ось тут якась є шкала. Ну, ось так. Ну, а далі в використанні воно покаже. Щілин немає. Кругом прошліфовано. Від фрезеровки я дивився, нема ніде слідів. Все прошліфовано досить гарно. Ну, якби, гадай, 150 мм це він. 150, бачите? Шкала така дюймова і метрична. Так що, друзі, ось такі нові мої придбання. Потрошку щось то те, то те. Звісно, за один раз неможливо усе придбати, а потихеньку, потихеньку, як кажуть, обростаємо, обростаємо різним приладдям. І таке сяке. Ну, на перший погляд мені сподобалося. Ну, як я говорив уже, я не великий там суперспеціаліст якийсь. Ну, а для моїх робіт буде в пригоді. Так що ось так. Ось таке відео. Ну, наступне відео ось там попросили мене вже профрезерувати грядку. Поїду на калим, зніму відео, покажу. По токарки розпочав робити я новий різцетримач, більший, мощніший. Ну, буде відео, все я розкажу, покажу. Так що, думаю, ось настала весна. Гадаю, відео буде трошки більше, бо є багато роботи, не встигаю.
Треба і зробити, у мене он теж прикупив і заказав підшипники корпусні. Треба зробити каток до культиватора і до фрези. Хочу, щоб він був і туди, і туди можна ставити. А взагалі задумок дуже багато, дуже багато будем робити, а часу мало. Так що, друзі, ось таке відео, такий огляд цих приладів вимірювальних, чертільних. <laughs> Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дизлайк. Пишемо свої коментарі. Щось я правильно роблю чи неправильно, зауваження, як треба правильно. Я завжди прислухаюся до толкових коментарів, до толкових порад. Дякую, дуже багато корисного я, як би сказав, взяв із коментарів. Є люди, я залишав номер телефону і дзвонили по токарному станку, і не тільки. Велике їм дякую. Навіть один чоловік мені прислав масло у станок, просто так, 5 літрів. Теж йому, за що йому дуже щиро вдячний. Ну, ось так, потрошечку, потрошечку працюємо. Ну, а ви слідкуєте, як я працюю, і коментуєте, правильно чи неправильно. Ну, якось так. Так що на цьому закінчую своє відео. Пока. Підписуйтесь на канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Далі буде, я вже говорив. І токарка, і сварка, і свердління, і пиляння, і тракторець у мене є, Янмар К3 маленький. Робимо до нього навісне, купляємо навісне, переробляємо, пахаємо, сіємо, убираємо і всяке таке. Рубаємо дрова, пиляємо. В общем, все, що зв'язано із сільським життям. Так що на цьому все. Пока. До скорих, скорих зустрічей. Слава Україні!